Збройні сили будуть готові до контрнаступу навесні, і все залежить від постачання зброї. Таке заявив заступник начальника головного управління розвідки Міноборони Вадим Скібіцький. Однією зі стратегічних цілей буде спроба вбити клин у російський фронт на півдні. Мета контрнаступу – звільнити всі окуповані території України, каже Скібіцький, включно з Кримом. Ми зупинимося тільки тоді, коли відновимо країну в кордонах 1991 року, наголошує Вадим Скібіцький. І він ще додав, що зараз в Україні перебуває близько 370 тисяч військовослужбовців сухопутних військ Московії.
Серйозно.
Щодо Криму ще...
Їх 200 тисяч, їх треба нагадати тут глядачам, що їх було 200 тисяч, коли вони заходили в рік тому, в лютому, та вдиралися на територію нашої країни, і фронт був довжелезний, здається, в 1500 кілометрів від Житомирської області до Миколаївської.
Так.
А тепер у нас фронт, по суті, вдвічі коротший, але їх вдвічі більше. А це, ну, значно більш складні умови, чесно кажучи.
Так.
Ну і вести бойові дії в цих умовах, знаєш, я дивився на відео від Назара, да, і, знаєш, і ти дивишся на цю картину а-ля Перша світова, знаєш, ця окопна війна в умовах талого снігу, ожеледиці безкінечної і безкінечно мокрих ніг.
Ну, тут ми розуміємо.
Я просто, знаєш, вчергове просто хочеться сказати, що найгероїчніша і ключова армія союзників НАТО в світі, то українська, яка показує те, що жодна армія в цьому столітті не показувала, тому що подібних бойових дій і в подібних умовах ще насправді в повномасштабній війні в цьому столітті не було, просто не було. В цьому кліматі, в цих обставинах і так далі. Знаєш, і це черговий момент, який просто приголомшує, коли ти дивишся це медитативне абсолютно відео, коли людина йде траншеєю, відстреливши один постріл, знаєш, в цьому невеличкому фрагменті відео насправді більше відчуття інформації і взагалі всього того, що треба розуміти зараз про цю війну і зараз про те, наскільки потрібна допомога нашому фронту.
Саме так. Я розповім далі, тому ми підтримуємо українське військо, хто чим може і хто як може. Це потрібно робити систематично, щомісяця. Ну, розраховуйте, власне, всі на свій власний ресурс. Але підтримувати українське військо нам просто потрібно завжди. І до перемоги це потрібно робити.